Вітаю, вітаю. Познань. Парк Цитаделя називається. Дуже так гарно. Тут, не знаю, багато гектарів такого лісу, поля, ставочки. Ну, таке гарне розважальне місце. Все таке догляджене, викошене. На тому полі проводяться всякі концерти, всякі турніри, змагання показові. Але ж дід Василь не може просто так вам показати щось гарне і все. Гарно все прибрано. Тепер дивіться, народ. Дивіться, що я надибав. Я оглядаюся з усіх сторін, щоб зараз мене стражаки за таке зйомки не взяли за одне нехороше місце. До речі, це відео я заллю тільки вже тоді, як повернуся в Україну. Йду і бачу, такий пам'ятник стоїть. Пам'ятник як пам'ятник. Бачите, якимось військовим. Там наверху військовий символ польський, орел. Тут я бачу, були зірочки, бачите, вон, зірки були радянські. І щось бачу, тут воно таке запущене. Бачите, не скошено. Таке зативосане, бачите. От. Пам'ятник, це ж поляки, знаєте, як поважають своє. Вони взагалі молодці. От. Але дивіться, який такий фокус. Значить, з тої сторони солдат, як вони жовніж польський, все як має бути, типу прапор. І на прапорі орел, той самий польський. А я ж дивлюся, що так недогляджено, дивно, там так все покошено, все так гарно. До речі, квасець, Максим, його можна їсти, а можна нарвати, борщу наварити зеленого. Во. І тут, а дивіться, яка штука. А вон чого тут недогляджений пам'ятник. Бачите? Я так думаю, що то пам'ятник дружбі народів. <laughs> Ви поняли, про що я говорю? Я з гумором говорю. Дружбі народів. Радянського і польського солдата. Ну, пояснити комусь, як тут поляки вважають дружбу. Ні, я маю на увазі, вони праві, поляки, насчет тієї дружби, бо тої дружби по факту ніколи й не було. Отака ситуація. Цікава, бачите? Ще раз вам для порівняння. Все файно, блін, викошено, кущики обстрижені, все заметено, ніде, от бачите, буквально сьогодні сполота грядка. А тут таке собі. Квасець, будячки. А дівчата сидять гарні. З України, правда, дівчата? О, бачите, з України. Правда, по-русски говорять, але то не страшно. Певне, десь з сходу України. Отакі чудеса. Добре, бувайте. До нових зустрічей.